Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, слава Ісусу Христу, дай Боже щастя, здоров'я, ласки Божої. Е, Кохані, така сьогодні тема цікава. До мене, ну, котрогось дня підходить жіночка і каже: ойче, чи ви можете чуть скоріше сьогодні службу Божу так відправити, знаєте, так, ну, бігом не розтягувати, там, скажімо, коротше балакати, бо я договорилася з лікарем на масаж, маю йти, і от договорилася там на десяту годину, а служба на дев'яту. Я кажу, слухайте, так ви можете взагалі вже йти до лікаря повністю. Сьогодні будний день, ви не мусите бути на службі. А якщо вам спішиться, то побудьте на службі, скільки можете, стільки будьте, а потім вийдіть і, ну, треба, то треба. А друга справа, якщо ти віруюча, якщо ти католичка, якщо ти е, хочеш бути на літургії, прийняти святе причастя, комунію, послухати Боже Слово, помолитись, ну то, вибач, май клепку в голові і скажи врачові, не на десять, а на пів одинадцятої, тому що я не встигну добігти. Так? Я буду скорочувати. Слухайте, ну то якщо ми будемо все скорочувати, так? Ну, допустимо, я маю якесь натхнення, хочу пояснити Євангелію, там, читання, псалом, ще там щось, так? І йдеться про те, йдеться про те, що я маю тепер скорочувати. Що я маю скорочувати? Е, мені не треба скорочувати. Е, як ми почнемо все скорочувати, ну то що ми взагалі повідправляємо? Ви як їсте, скорочуйте їдло, як дивитесь кіно, скорочуйте фільми, як е, слухаєте радіо, скорочуйте собі передачі свої. Ну, але, але як це можна скоротити службу? Бо, бо їй щось треба. Ну, візьмемо все, поскорочуємо цілий світ, та й все. Слухайте, якщо треба кудись щось йти, відомо, хтось прийшов, спішить на поїзд, ну то й на поїзд він не буде чекав, значить, ну, прийшла, скільки можете, любуть нам на службі Божій, нам ще святий. Але як ти вже договарюєшся за врача, за лікаря, ну то скажи, пані лікар, так, в скільки годин свободне, чи можна я пізніше прийду? Вона каже, або я не хочу чекати, бо аж допіру на одинадцять. Ну то, то я маю летіти, як дурний, правити бігом, трата там щось стріляти горохом в стіну, бо вона з врачом сюди балакає. Йди до больниці, сиди цілий час, та й собі чекай на свого врача, хай там масажирує тебе кожну косточку, що там що аж стріляє в плечах. Вибачайте за такі, ну, слова, шутки, але, ну, трошки думайте. Я розумію, що сто людей не буде чекати на одну людину, так? В городку ходить там по п'ятдесят душ на службу Божу, і от всім треба бігом, бо вона спішить.
Ну, то спішиш, то йди собі з Богом святим, прийди перед службою, я тебе покроплю водою свяченою, помолюся, поблагословлю. Ну, але що я маю спішити? Гайда бігом, бо мені треба. Ну, я що, таксі тобі чи що? Так що думайте, що робите, не скорочуйте молитви, але, але е, пробуйте собі планувати життя з Богом, а не Бог в дочепку. От е, все поробила, все попланувала, а Бога на прицеп взяла, ну, ще Бог пригодиться. Ні, Бог має бути за рулем, а все решта на прицепі. Так що все найкращого, думайте, моліться, віруйте і любіть Бога. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. З Паном Богом. Бо їду до хворих, ще в реанімацію треба заскочити до парафіян, так що і за, за ці до хворих реанімації, больниці теж коли зробимо ефір. Щоб ви не забували, що от до цих людей треба спішити ксьондзові. Все, з Богом, пока.